Псалом 61, проповідникові хору, на струнах Давида, Почуй, Боже, моє благання, вислухай молитву мою, з кінців землі взиваю я до Тебе, коли умліває моє серце. Ти піднесеш мене на скелю занадто круту для мене, бо ти моє прибіжище і міцна вежа проти ворога. Якби то я міг жити вічно в Твоїм наметі. Підкрив Твоїх покровом знайти захист, бо ти, о Боже, вислухав мої обіти, дав мені спадщину тих, що шанують Твоє ім'я, додай днів до днів цареві, літай його, неначе наче віки вічні, хай сидить вічно перед Богом, ласку пошли йому й правду, щоб його зберігали, тоді співатиму ім'я Твоє повіки. Виконуватиму день у день мої обіти.